Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавничий дім «Розумна дитина» представляють Казка з татом.
Здоровенькі були, друзі! Звуть мене Руслан Сенічкін, і сьогодні я прочитаю вам ще кілька піратських історій про заховані на далеких островах скарби, про чарівні перетворення і про таємничий корабель, який моряки поміж собою називали, знаєте як? Летючим голландцем. Та що, готові дізнатися моторошні піратські таємниці? От тоді слухайте. Піратські історії. Автор Олена Комова, ілюстрації Євгенії Гапчинської. Справжні скарби. Одного разу після вдалого нападу на королівський фрегат пірати вирішили закопати скарб на безлюдному острові. Взяли в руки заступи та й заходилися копати яму. Аж раптом заступ як дзвякне об щось. Узялися пірати рити землю і натрапили на величезну скриню, зачинену на 100 замків. 2 дні сопіли, запори відпилювали. Нарешті скриня зі скреготом відчинилася. Звідти ринуло таке яскраве сяйво, що піратів мало не засліпило. Гори діамантів і перлів, купи золотих монет і навіть 2 корони. А можна я візьму собі корону? Виступив наперед весела креветка. Ходитиму в ній на базар по камбалу. А я вставлю золоті зуби, мріяв Білі Мовчун. Гудзики золоті до камзола пришию та змайструю золоту пряжку на лівий черевик. Викарбую золоту сережку завбільшки з тарелю та піду, коли хочете знати, на бал. Яка ж ти темнота, Білі! Та коли ти все це на себе почепиш, навіть зі стільця звестися не зможеш. Капітан ляснув Білі Мовчуна по плечу. Я вважаю, що нам усім варто придбати палаци Будемо в гості ходити один до одного. Чому ж це ходити? Краще на каретах із золотими колесами їздити. Тут кожен пірат почав вигадувати, як він тепер красиво житиме. Аж раптом крізь гамір долинуло чиєсь схлипування. Під пальмою, прихилившись могутньою спиною до її кошлатого стовбура, сидів дев'ятий вал. Він гірко ридав. Що це з тобою, Валику? Здивовано поспитали пірати. А чого радіти? Хіба це життя? Ну от хто на морях розбої чинитиме? Хто судна грабуватиме? А хто під чорним прапором ходитиме? Тут дев'ятий вал вистрелив у повітря. Як собі знаєте, а я з того скарбу навіть ламаного шеляга не візьму. Він мовчки подався до піратського корабля. Пірати трішки подумали, а потім засипали яму землею. І попливли вони від того острова якомога далі. Тільки корону прихопили. Треба ж чимось горіхи колоти. Ах, ось такі дивні пірати попалися. Не схотіли міняти свого піратського життя на скарби і палаци. Та іноді зустрічалися серед піратів і такі, що готові були змінитися. А от заради чого? Слухайте самі. Метаморфози, тобто перетворення. Якось ділили пірати здобич. І дісталася одному на прізвисько Тихий квітка в глиняному горщику. Спершу Тихий хотів пошпурити квітку в море, коли дивиться, а на ній малесенький пуп'яночок. І не здійнялася в пірата рука. Заходився він доглядати квіточку. Вранці на сонечко поставить, увечері від холоду сховає, а часом навіть землю розпушить. Та все милується квіткою. Інші пірати, хоч і насміхалися з нього, але самі з нетерпінням чекали, коли пуп'янок нарешті розквітне. Тільки от біда, у морі з питною водою кепсько, а рослинку щодня поливати треба. Висадіть мене, друзі, на берег, хочу осіло жити, попрохав Тихий. І квіточку негайно полити треба. Зійшов Тихий на берег, придбав маленьку хатинку із широким підвіконням. А на ранок його квітка розцвіла. Закортіло Тихому від радості з пістоля стрельнути, однак отямився. Та я ж тепер ніякий не пірат! І зітхнув полегшено. А ще ось така з піратами трапилася історія. Слухайте. Про шорти, що стали вітрилом. Було це ще в ті часи, коли кораблі на веслах ходили. Зібралися якось пірати коло свого капітана та й кажуть: стомилися ми, цілоденно веслами гребемо, А тоді ще шаблями орудуємо. Не сподобалося це капітанові, але він і знаку не подав. Сказав лишень: «Гаразд, я поміркую. Лягайте поки спати». Довго спали пірати. А коли прокинулися, дивляться, а одягу немає. Агов! Що за жарти? Обурився Горохвяний Том. Куди поділася моя хустина? І мої шорти? Злякано додав Білі Мовчун. Вибігли пірати на палубу та й зойкнули. Стоїть посеред корабля довжелезна жердина, а на ній висить увесь їхній одяг. Горохвяний Том намірився забрати свою хустину. А дзузьки, увесь одяг міцними нитками пришито. Ану, Білі, принеси на мою найгострішу шаблюку. Я зрубаю цю патерицю та одлупцюю нею того, хто... Але голос капітана урвав його. Це не патериця, а щогла. А навіщо вона тут? Не збагнули пірати. Це вітрило. Ми під ним плаватимемо. Капітан ще довго пояснював би своїй команді, для чого потрібне вітрило, але тут, на щастя, подув вітер. Вітрило розпросталося, і корабель повільно рушив у море. Вітер подужчав. Корабель пішов швидше. У піратів аж дух перехопило. І головне, веслами гребти не треба. Ну й дива! Загудів дев'ятий вал. А вітер тим часом дужчав і незабаром перетворився на справжній ураган. Піратське судно пурхало на велетенських хвилях. Егегей! По курсу галера! Приготувати абордажні гаки! Скомандував Чорна Борода. Аж тут трапилося неймовірне. Потужний рвучкий вітер підхопив піратський корабель і поніс його над водою. Він полетів. Сили небесні, допоможіть! Кинулись молитися пірати. Ми більше не будемо. А корабель летів далі. Дивіться! Кричали перелякані моряки на галері. Летючий голландець! Хто зна куди залетіли б невдалі повітроплавці, але тут вітрило відірвалося, і вітер поніс його далі, а піратське судно плюхнулося у воду. Усі повернулися до капітана. Що, мовляв, він тепер скаже? Годі вам супитися, пробурчав Чорна Борода. Ну, трішки не розрахував. Зате які про нас легенди складатимуть. Довелося капітанові попрямувати до найближчого порту і купити усім своїм піратам новий одяг. А заразом придбав він і вітрило, тільки менше за попереднє. Політали трошки, та й досить. От тепер, малята, ви знаєте, як з'явилася легенда про летючого голландця. Та ви зможете прочитати ще більше цікавих історій, якщо завітаєте на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС. Читайте казочки разом зі своїми рідними, бо розумна родина – це розумна дитина, краще майбутнє і щаслива країна. А зараз нам час прощатися. Бувайте!